Друзі, щойно відчув себе ну, ну от справжнім е- торгашом. <laughs> Коротше, ситуація така. А, Приїхали люди забирати е, набір інструментів DeWalt. Він йде в коробці на колесах. Це така система, що ти зверху можеш ставити ще додатково якісь там коробки з цієї системи. І один з них каже: "А ти знаєш, чого він купує цю, ну, цей інструмент?" Я кажу: "Чого?" Він каже, тому що йому подобається те, що можна, ну, от коробка, що можна його там перевозити, бо коробка на колесах. І я стою, знаєте, такий мовчу, що Milwaukee значно краще, ніж е, оцей е, DeWalt. Але я як ото, знаєте, на базарі, типу, а мені підходить ця куртка? Да, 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 підходить. Так оце і я. Я такий рот пшик, закрив, п'ятсот сорок п'ять доларів в кишеню поклав, кажу: "Good luck і have a nice day." <laughs>